Друзі, Христос Воскрес! З вами завжди Василь та мої на даний момент сільські будні. Трохи жмурюсь, тому що сонце, класне наше яскраве сонце, прям світить в очі. Тобто вийшли так вранці. Зараз іде повним ходом підготовка до такого свята. Як кажуть, знаєте, українці їдять два рази на рік. Це Новий рік і на Пасху. Тобто Пасха — це дуже таке, ну, священне свято, багато хто зараз його не святкує, але я рахую, що традиціям треба, ну, не забувати наші традиції. Тому ще раз Христос Воскрес. Зараз п'ємо каву, організовуємось. Вадима приїжджають родичі, тобто, ну, і буду я їхній, як би так сказати, дружній сім'ї. Тому велике дякую ще раз, що позвали. Дуже цікаво, дуже приємні люди, якби я не думав, що так, ну, що є такі люди. Ну, коротше, класно, тут дуже класно. Можливо, що сьогодні засніму, не знаю, можливо, вже ні. Думав, що контенту буде більше, тому що я їздив, шукав багато хат, але, знаєте, хати продають старенькі люди. А їм ти не поясниш, що в тебе є YouTube канал, що Василь приїхав, ну, знімати відео. Тобто, і я не мог знімати вам хати, тому що люди цього бояться камери. Можливо, мене погано чути, тому що мікрофона немає, але в майбутньому, якщо все буде добре, то обов'язково треба купувати мікрофон. Тому що, в принципі, робіть на всю гучність та почуєте. Слухайте тільки звук. Чуєте, ага? В місті такого немає, правда? Правда. Ну, то ж і я про то. Коротше, знаходжусь, як ви поняли, я вже на Полтавщині. Краєвиди гарні, до речі, позаду мене там внизу річка. Ну, хто каже болото, я кажу, це якесь озеро велике. Там дуже багато, якби, дикої птиці, риба є. І що мене, знаєте, здивувало, що так як в якихось старих фільмах на берегу річки стоять дерев'яні лодки. В принципі, у нас такого немає. У нас звикли всі плавати на резинових надувних лодках, а тут так класно. Люди раніше до війни зґрунтовувались, брали ружжя та їхали Охотились. Тому так. Ну, можливо, ще буде час, то покажемо вам ту красоту. Ну, я думаю, хто звідси, то знає, яка тут красота. Писали мені, передавали привіт із Глобиного, із Кременчуцького району. Ну, поки що ще ніхто з Погребів та з Бабичівки ніхто не писав. Тому, якщо ще не писали, напишіть, можна буде зустрітися. Тому так. Кайфово, да? Кайфово. Паця, Васька, як тут? Все під контролем? Друзі, знаєте, що класно, коли ця бункерна кормушка є, тому що і ніпельна поїлка, тому що не чуєш, що по дворі є свині. От у мене, я розумів, що треба вправлятися, коли вони кричали, вищали вечором на всю вулицю, тоді треба йти вправлятися. Тут вчора вечором сидив і ні звука немає, що в дворі є свині. Тобто бункерна кормушка — це реальна тема, дуже вона корисна.
І бачимо, ми зайшли, а вони всі в рядочок так вже дивляться на тебе.
Ну да, ніхто не кричить, ніхто не б'ється біля тої кормушки. Так приходиш, відро насипаєш, вони давай товчуться там, б'ються за то відро. А так все класно. А що буде? А буде святковий шашличок зараз. Гості потрохи сходяться, а Дім каже, пора вже розтаплювати наш мангальчик. Тому ось так. Тепло на вулиці. Можливо, сьогодні ще поїдемо на рибалку. Ну, якби рибу, може, ми і не зловимо, але просто відвести душу, щоб відпочити класно. Тому так, в принципі, знайшли один варіант, ну, який мені більш за все підходить, але треба добудовувати кухню, треба добудовувати туалет, ванну, нема нічого в будинку. І треба обкладати повністю будинок, тому що всі будинки, в принципі, в цьому бюджеті йдуть з глини. А хто розуміє, якщо в будинку там 10-15 років не жити, то глина розсипається, вивалюється. Тобто треба постійно топити будинок, щоб глина була в порядку. То, в принципі, зараз є тут один майстер в селі, який переробляє будинки, ну, по всьому цьому районі. Будемо з ним цікавитись, чи реально, чи зможе він це зробити, скільки це буде коштувати, чи потягну я це, чи не потягну. Треба рахувати, тому що купити цеглу, купити пісок, щебінь, ой, щебінь кажу. Ну, тобто, ну, дуже багато треба матеріалу, роботи дуже багато. Я ж кажу, в принципі, мені сподобалось тим, що є літня кухня, є де займатися переробкою. Тобто так, в мене в планах робити переробку, в принципі. Тому Поки там ще горить, прогорають наші дровцята. В селі відходів немає. Зараз ось зробили цей салатику. Можна свиням, а краще курочкам. Я думаю, вітаміни також треба. Ко-ко-ко, да? А ну, налітайте. А в місті це кладеш пакети, потім це треба сміття виносити. А тут оп, і користь є навіть. Тому так. Все. Ляпота. Мені так подобається, як люди на старих лодках, на дерев'яних плавають. Стоять так красиво, як в якомусь фільмі. У нас такого немає якось. А тут класно. Друзі, ще раз зі святом. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Дивіться, ось така у нас сьогодні такий стол. Сільський, все домашнє, все священне, все якби свої продукти. Пасочки, яєчка. Тобто пишіть коментар, кому подобається. Та, в принципі, як це може не подобатись. Ось так о. Зараз будемо сідати за стіл. За сільський такий повний, що аж валиться, ломиться стіл. Лайк.